Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги вона розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Ось ми і привіталися з вами.
Малята, а ви знаєте, що є кімнатні рослини, які не тільки прикрашають кімнату, але і ще дуже корисні для людини? Наприклад, хлорофітум – це одна з найбільш корисних для людини кімнатних рослин. Він поглинає будь-які токсини і вбиває бактерії. Для того, щоб в невеликому приміщенні повністю очищити повітря від шкідливих бактерій, досить поставити два горшика хлорофітуму. А це герань. Вона виділяє бактерицидні речовини, які знищують хвороботворні мікроби. Ці речовини найбільше містяться в листячках та корені герані. Герань використовують для виготовлення ліків проти безсоння, хвороби серця, нервової системи. Ця рослина має антисептичні і противозапальні дії. Але на запах герань можлива алергічна реакція. Тому, якщо людина схильна до алергії, краще не тримати герань в приміщенні. А це фікус. Він не дуже складний у догляді, але вимагає особливої уваги до поливу та світла. Ця рослина родом з Азії, де сухо та спекотно, тому основна перевага фікуса в тому, що він не тільки очищує повітря, але й і зволожує приміщення, допомагає уникнути сухості повітря. Знайомтесь, це алоє вера. Відома лікарська рослина. Алоє широко використовують в косметиці, додають у гелі до миття посуду. Крім того, алоє вера зміцнює імуносистему, покращує кровообіг. Це кактус. Кактуси допомагають нейтралізувати шкідливий електромагнітний вплив від технологічних об'єктів. Що це? Тобто від комп'ютерів, мобільних телефонів, телевізорів. Люди, ви знаєте, що які страдають від головного болю при роботі з комп'ютером, відчувають полегшення, якщо поряд стоїть кактус. Ось такі цікаві кімнатні рослини.
А зараз давайте з вами пограємо. Пограємо в гру, яка називається «Навпаки». Починаємо. У фікуса листя широкі, а у хлорофітума які? Навпаки, які? Правильно, вузькі. У бегонії листя гладенькі, а у фіалки шершаві. Правильно, молодці. У папороті листя однокольорові, а у колеуса які? Правильно, багатокольорове. Орхідея квітуча, а сансів'єра не квітуча, правильно, навпаки, не квітуча. Драцена висока, а герань молодці, низька. Ви такі розумнички, чудово граєте. А зараз пограємо в гру, яка називається «Знайди зайву рослину». Перед вами будуть рослини, і вам необхідно вибрати зайву. Подивіться і скажіть, яка з цих рослин зайва? Вірно, це кульбабка, тому що всі квіти кімнатні, а кульбабка ні. Подивіться, тут яка зайва рослина? Правильно. Фіалка та алоє – це кімнатні рослини, а троянда – ні. Правильно. Подивіться уважно, яка тут у нас зайва рослина? Правильно, айстри. Алоє та герань – кімнатні рослини, а айстра – садова. Ще подивіться, яка зайва рослина? Молодці, ви розумнички. Герань та фікус – це кімнатні рослини, а ромашка – це садова рослина. Молодці. А наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята. Пока-пока.